Привіт! Я Маша, за останній час я прочитала три фентезі книжки, і я хочу сьогодні про них поговорити. Тож, без зайвих слів, поїхали!
Okay, let's go.
Так вийшло, що фентезі я читаю з дитинства. Я доволі активно читаю фентезі, але в мене є проблема в тому, що не все фентезі я люблю, чи не все фентезі мені прям дуже сильно заходить. Сьогодні буду говорити про три книжки. Коротка історія «Шість смертей святої», Правління вовків від Лі Бардуго, це дилогія про Ніколая, і також книжка «Легенди та латте». Давайте я почну з найменшої книжки і закінчимо ми найбільшою книжкою «Правлінням вовків». «Шість смертей святої» – це коротка новела, котра написана Алікс Є. Херроу, і по факту там лише тридцять шість сторінок, котрі оповідають про шість смертей святої. Чому я додала це до фентезі? Тому що кожен раз свята перероджується і кожен раз вона робить висновок. Вона народжується, вона є дівчинкою, котра доволі слабка і котру не сприймають як якусь неймовірну людину, у котрої є неймовірні можливості. Поки її не знаходить принц і вирішує викупити її. Вона стає однією з найсмертельніших зброй у принца, вона стає його особистою охоронницею та його особистою воїтельницею. Вона завойовує для нього замки, вона завойовує для нього інші міста, інші країни, вона стає його головною зброєю. Але так виходить, що в кінці кожної історії принц вбиває нашу головну героїню, коли він стає королем. Коли вона дає йому всю ту владу, котру він хотів, він позбавляється неї. Він вирішує, що вона занадто небезпечна. Він вирішує, що вона повинна померти. І це шість історій, де кожен раз свята приходить до себе в дитинстві і намагається змінити історію. Чому це шість смертей святої? Тому що вона насправді не помирає, вона набирається досвіду. Вона не пам'ятає, хто вона, якою вона є. Вона не пам'ятає свій досвід, поки вона не помирає. І кожен раз, коли вона приходить до себе, вона приходить декілька разів. Зазвичай це шість, як шість її смертей. І протягом цих шести смертей, протягом усіх її шести життів, свята все більше і більше чогось дізнається. Вона все більше і більше розуміє цей світ. І вона розуміє, що нехай вона найсмертоносніша зброя у короля, нехай вона неймовірна завоювательниця, все одно її будуть вбивати. Все одно вона буде помирати кожен раз. Кожен раз принц та священник будуть її вбивати, тому що влада насправді не в неї. В неї ніколи не було влади. Вся влада була у короля та у священника. І нам потроху розкривають не тільки саму святу, а ще й її помічника. Спочатку вона не знає його імені, потім вона не запам'ятовує його ім'я, потім вона запам'ятовує ім'я, потім вона запам'ятовує його ім'я, а потім він стає найважливішою людиною для нашої святої. І в кінці історії вона розуміє, що все те, що вона робила, всі ці завойовницькі справи, вони не несуть ніякої користі, вони не несуть ніякого плюса для неї. І що єдиною такою константою, заради чого вона боролася, що було основною причиною, стала кохання та віра в себе. І те, що її приймають такою, якою вона є, не дивлячись на кров на її руках, не дивлячись на те, що вона по факту була зброєю в руках у короля. Це дуже коротка історія, але це дуже цікава історія саме тим, як міняється сприйняття смертної. Як ми розуміємо, що на початку це не смертна, це звичайна людина, до котрої приходить смертна, котра підказує їй, як себе вести, де небезпека. А потім ми розуміємо, що та смертна, котра приходить до головної героїні, це сама ж головна героїня, котра намагається змінити перебіг подій. Друга книжка – це «Легенда Телата». І я думаю, ви бачили цю книжку, ви бачили усю прикольну обкладинку, ви бачили цей анонс Artbooks. І, знаєте, коли я починала читати цю книгу, я думала, ну, cozy фентезі, в котрому не відбуваються якісь дуже яскраві події, ну, є шанс, що я не прочитаю цю книжку, що я її кину, але, але я її проковтнула за декілька днів. Я її просто, я її ось так от ковтала і ковтала, тому що це, не дивлячись на те, що немає якогось яскравого сюжету чи екшену, тут є сюжет. Будь-яка книжка має сюжет. І ця книжка дуже мила, дуже комфортна, але не дивлячись на це, тут теж є такі складні події, якісь такі травмуючі події. І головною героїнею є Вів. В неї була довга історія зброї, вбивств та, по факту, роботи найманкою. Вона вирішує, що зараз час призупинити це все, і вона приїжджає в рандомне містечко, в котрому вона навіть не була, заради того, щоб відкрити там кав'ярню. Але є одна умова. Майже ніхто в цьому місті не знає, що таке кава. Тому що кава – це гномський виріб, гномський напій, і люди в цьому місті не знають, що таке кава. Тому Вів не просто треба відкрити кав'ярню в місті, їй треба ще зробити так, щоб люди пили каву, тобто той напій, про котрий вони нічого абсолютно не знають. Але є ще одна причина, чому Вів обрала саме це місце. Тому що вона побачила якийсь час назад таке передбачення, віршований стишок, віршований текст, котрий казав про неймовірний камінь та про вдачу, котра буде йти з цим каменем. І такий собі магічний компас привів Вів саме до цього міста. Вів починає працювати над кав'ярнею, вона викуповує стару конюшню, і вона починає шукати собі команду. Першою людиною, кого вона знаходить, стає Кел. Він допомагає їй відновити саму конюшню, зробити з цього місця кав'ярню, зробити простір, в котрому буде комфортно, в котрому Вів зможе готувати, приймати гостей, тобто зробити з старої вонючої конюшні нормальне місце.
Вів починає працювати, в неї були якісь накопичення, і вона вирішує, що їй час позбутися її минулого, її роботи найманки, але вона не знає зробити, як це. В неї є її меч, котрий вона зберігає біля свого ліжка. Спить вона, до речі, в мішку, тому що вона звикла спати в польових умовах. І в якийсь момент Кел каже, що диви, ми можемо повісити твій меч. А по факту її меч стає прикрасою. Він переходить з розряду зброї в розряд прикраси. Ніби показується, що це все в минулому. Поки робота йде, Вів закуповує якісь товари, продукти і розуміє, що їй треба помічниця. Другою людиною, котру знаходить Вів в цьому місці, стає Тандрі. Тандрі є сукубкою, і в неї щось не дуже завдавалося в минулому через те, що до сукубів є певні упередження. Люди сприймають їх як щось небезпечне і як щось таке, кого треба остерігатися, кому не треба довіряти. Вів бере її на роботу, попереджає, що диви, не факт, що робота буде нормальною, не факт, що все буде добре, я дуже дивна людина, я не найдружелюбніша людина, я не найкраща людина для роботи в команді, але Тандрі каже, диви, в тобі потрібні люди, мені потрібні гроші, ми з тобою зійшлися. І Тандрі стає другою людиною, котру знаходить Вів в цьому місці. Тандрі допомагає їй готувати каву, Вів навчає її, Тандрі намагається змінити якісь деталі в кав'ярні, подружитися з Вів. По факту вони стають друзями. Тандрі, Вів та Кел. Кел допомагає, заходить інколи до кав'ярні, пропонує якісь зміни, щось там там вирішує. По факту він такий собі майстер на всі руки та рішала. А Тандрі в той час – це душа кав'ярні. Тому що вона знає про місце, вона знає, що люди п'ють, що люди люблять, вона знає, як, можна сказати так, підлизатися до людей, щоб вони прийшли в кав'ярню. І потім кав'ярня починає працювати, ніби все добре, але м- якийсь з рандомних вечорів заходить людина в шляпі в кав'ярню і каже, що в кінці кожного місяця від Вів очікується оплата Мадрігалу. Можна сказати, така пеня за те, що Мадрігал охороняє Вів та її бізнес. І якщо вона не буде платити, то, звісно, кав'ярня Вів може постраждати, як і сама Вів. Вів не хоче платити Мадрігалу якомусь рандомному гроші, тому що вона не працює так. Вона не звикла до цього. Вона самостійна людина, котра може захистити себе і котра може вирішити свої проблеми самостійно і не платити якомусь Мадрігалу гроші. Зрозуміло, що позиція Вів така проста та цілеспрямована. Вона людина, котра була найманкою. Вона не буде платити якійсь рандомній людині гроші, тому що так заведено. Але швидко Вів розуміє, що не лише вона одна постраждає, постраждає, Але швидко Вів розуміє, що постраждає не тільки сама вона, а ще й Кел та Тандрі, і ті люди, котрі приходять в кав'ярню. Тобто це буде шкода нанесена не тільки Вів, це буде шкода, котра буде нанесена місту та її друзям. Через якийсь час в кав'ярню знаходять пекаря Тімблі. Чому так? Бо Вів і Тандрі помічають, що деякі гості не п'ють каву, навіть якщо її замовляють, тому що їм треба щось поїсти. Вів знаходить Тімблі, пропонує йому роботу, і він робить неймовірну випічку, котра розлітається дуже швидко, і Тімблі стає четвертою людиною в так званій знайденій сім'ї Вів. Останньою людиною в знайденій сім'ї Вів стає Барт Пендрі. Кожен раз Вів питає в нього, чому в нього немає шапки для грошей, чому він не збирає гроші від слухачів. А він каже, що йому це не потрібно, що він лише хоче мати можливість грати. Так сім'я Вів в місті розростається, її клієнтура стає постійною, її кав'ярня розвивається і навіть вирішуються проблеми з Мадрігалом. Так виходить, що Вів пропонують зустрітися з Мадрігал, раз вона не хоче грати по його правилам. І коли Вів зустрічається з ним, виявляється, що це жінка в поважних літах, котра в'яже і котра залізною рукою контролює все місто. Вів та Мадрігал сходяться на дуже простій умові. Кожен тиждень, кожен тиждень Вів буде відправляти Мадрігал випічку, тому що, як виявилося, наша залізна рука міста обожнює випічку Тімблі. І ось так от поступово-поступово якось розв'язуються проблеми, поки Мадрігал не розповідає Вів, що ось те передбачення, ось той віршований текст, через котрий Вів з'явилася в місті, він має цінність не тільки для Вів і не тільки для Мадрігал, а ще для старої команди Вів, з якої вона дуже незручно пішла. І одна людина з цієї команди може нашкодити Вів. Ми бачимо, як розвиваються стосунки у Вів з друзями, ми бачимо, як Вів приживається, вона звикається до думки, що тепер вона просто власниця кав'ярні, як в один момент її кав'ярню спалюють. Вів втрачає все, що вона мала. Вона втрачає абсолютно все, до чого вона звикла. І вона розуміє, що знову вона підвела людей, знову вона підвела тих, на кого... Знову вона підвела тих, хто на неї розраховував. І, схоже, вона так і не зможе знайти своє мирське життя, своє спокійне життя. Вона не зможе піти з війни, з крові та вбивств. Але друзі відновлюють, якимось чином Кел знаходить гроші та матеріали, аби відновити кав'ярню, і все стає добре. Все відновлюється.
І в кінці історії до Вів підходить один з клієнтів, один з тих, хто постійно приходив та грав в шахи сам з собою, і каже, що ось те передбачення про чарівний камінь та неймовірну вдачу, воно неправильне. Люди неправильно його трактували. І, можливо, не сам камінь приносить удачу людині, а сама людина приносить удачу собі і робить своє життя. Це дуже миле фентезі, дуже комфортне фентезі. І так, тут немає якогось яскравого, неймовірно складного сюжету, але цю книжку цікаво читати, тому що а, ця книжка спрямована на розуміння Вів, на розуміння її емоцій, на таке собі пристосування до нормального життя. І сюжет є, але він не розвивається настільки активно, як, наприклад, це було в інших книжках. І що мені сподобалося, що, не дивлячись на те, що це фентезійна кав'ярня, котра не працює так, як звичайна, це дуже реалістично. Тобто видно, що людина досліджувала це, і людина знається на цьому, як це працює, за рахунок того, що якісь маленькі деталі, проблеми, котрі з'являються під час відкриття кав'ярні, вони реальні. Так працює кав'ярня, так працює бар а, з кавою. І мені сподобалося, що книжка намагається розповісти нам про друзів, про якесь знаходження себе, про якусь вдачу. І тут яскраві персонажі. Кожен персонаж а, такий різної фентезійної окраски, він має різну характеристику, він по-різному якось веде себе, але всі ці персонажі стають знайденою родиною для Вів. І також в кінці, так трошечки на фоні, на декілька сторінок, в нас з'являються стосунки між Тандрі та Вів, романтичні стосунки, і це дуже логічно, тому що протягом усієї книжки ми бачимо, як вони починають дружити, довіряти одна одній. Тобто це дуже класний розвиток стосунків, і це така cozy фентезі книжка, котра дасть вам відпочити та розслабитися. Єдине, що мені не сподобалося, це аспект фентезі, тому що нам постійно розповідають про щось, якісь детальки, як, наприклад, ми розуміємо, чому сукубів не приймають, чому Тандрі пішла з університету, але ми так і не розуміємо, як побудований світ. Плюс, що автор не намагається розповісти вам про сюжет, чисто спираючись на фантазійну історію. Якщо цю фантазійну історію відкинути, то сюжет не постраждає. І це добре. Але я дуже сильно хочу прочитати наступні книжки автора в цій серії і зрозуміти, як побудований фентезі-світ. Погане прописання фентезі-світу – це для мене такий дуже важливий аспект, але автор не спирається на нього. Тобто, як я казала, якщо прибрати фентезі-історію, фентезі-лінію з книжки, сюжет не постраждає. Майже не постраждає, окрім каменю. Тобто єдине, що може змінити сюжет і сприйняття його, це ось цей магічний камінь. Але легко замінити це на щось інше, і по факту фентезі не настільки важливо в цій книзі. І останньою книжкою, про котру я хочу сьогодні поговорити, стане «Правління вовків».
В мене складні стосунки з Лі Бардуго. Дуже складні стосунки з Лі Бардуго. В свій час я прочитала дилогію про воронів, зараз я прочитала дилогію про Ніколая, я не буду читати трилогію про Аліну, вибачте. Але я подивилася серіал, усі два сезони, мене трошки розчарувало скасування третього сезону, мені подобався серіал, нехай в мене й були питання до нього, і нехай мені не подобається те, що авторка надихалась Російською імперією, але, будемо чесні, це було настільки погане натхнення Російською імперією, що мені аж стидно. Чому? Бо, зазвичай, коли людина надихається певним історичним проміжком та певною країною, вона досліджує найдрібніші деталі. Все те, що можна дослідити, людина досліджує. А тут, вибачте мене, в нас половина а, персонажів а, носить неправильні прізвища, тому що в нас буквально головна героїня Аліна Старков, не Старкова, Старков. А, і також в нас дуже дивно використовуються слова з російської та сербської, тому що нічевоя, такого слова не існує в російській мові. Можливо, воно існує десь в сербській. І видно, що деякі слова, здається, були взяті з сербської мови. Тому це було дуже погане дослідження Російської імперії і дуже погане натхнення Російської імперії. Тому що я розумію прикол, що кожна країна в світі Грішаверсі, вона натхнена якоюсь реальною країною. Але проблема в тому, що частка цих країн прописана дуже дивно. Тому мені це більше сподобалося в серіалі за рахунок того, що різними костюмами та різними акторами нам показують різницю між країнами. В книзі це зроблено, ну, так собі. І тому я можу пробачити Лі Бардуго натхнення Російської імперії, тому що буквально лише Равка описана з Російської імперії. І, типу, все натхнення Російської імперії закінчується тим, що Гріші носять кефти, котрі чимось схоже на якийсь такий одяг е, імператорів та царів, кажуть «моя цариця, мій цар», і кажуть «нічого я». Все. Ну, тобто, це по факту єдине натхнення Російською імперією, і то це дуже такі дивні <laughs> елементи, тому що відчувається, ніби домашка була зроблена погано. А що ж по дилогії про Ніколая? Ой, коли я починала читати, я думала, що тут будуть нормально і дуже гарно, і дуже подробно описані стосунки Ніколая і Зої. Я забула, що книжку писала Лі Бардуго, і цього не буде. Ви отримаєте фінал лише в кінці другої книжки. І від кожної взаємодії цих двох персонажів ви будете хіхікать і е, так от, так от робити ножками. Ну, я жартую, але ви мене розумієте. Дилогія Ніколая дуже схожа на дилогію Воронів. Дуже схожа. І по стилю написання, і по персонажам, тому що, будемо чесні, Зоя – це, можна сказати, Інеш просто іншим шрифтом. Так само і Ніколай – це Кас просто іншим шрифтом. Тому що в них є схожі риси характеру, схожі причини, чому вони не можуть бути разом, просто різні обставини та різний шрифт, котрим написані персонажі. І я не можу сказати, що це погано.
Це заходить. Це прикольна побудова стосунків. Ну, тобто, а, ти очікуєш кожної їх нової взаємодії, тому що тобі цікаво. Але Ніколай та Зоя – це єдині персонажі, за котрих мені було цікаво в цій книжці. А це друга книжка в серії, тобто це такий фінал. Якщо в першій книжці нам дають експозицію та починається зав'язка, то тут зав'язка розв'язується і кінець. І мені не цікаво було читати про всіх інших персонажів. Абсолютно майже. Єдина, хто мені була цікава, це Ніна. І то а, її історія максимально дивна і максимально нецікава. І також історії доволі сильно заважає те, що кожна нова глава описується від обличчя ледве нового персонажа. В нас п'ять чи шість дійових персонажів, від котрих описуються події. І ладно Зоя і Ніколай. Вони головні герої. І зазвичай вони знаходяться в одному якомусь просторі, і це описується як, типу, one point of view, second point of view. Але, типу, між персонажами декілька країн, вони буквально розкидані по декільком країнам, по декільком частинам світу. І коли ти дочитуєш, не знаю, главу про Ніколая, потім проходить там три-чотири глави, ти забуваєш, що було в першій главі про Ніколая. Ти забуваєш, що в нього було. І звісно, що тобі не описують, що відбувається з того моменту, де ви закінчили ні. Ти переносишся на певний момент вперед. Ти перенесешся кудись далі. Ти скакаєш по сюжету. І ти такий думаєш, подожди, лібардуга стоять! Я, я не пам'ятаю, що було он там от. Можна в кінці кожної нової глави ти будеш робити пояснення, що було в минулій главі, і, типу, короткий перелік подій. Тому що події зовсім різні. Тут у вас, понімаєте, ми намагаємося вигнати нічого з Ніколая. Тут у нас Дарклінг, котрий живий. Тут у нас Зоя та її керування армією. Тут у нас Ніна, котра у Фьорді намагається зробити те і се. Тут у нас взагалі Тамар, котра в іншій країні намагається повергнути е, королеву та довести, що кхігурди існують. Тут взагалі Толя з'являється. Мамма мія, де я знаходжусь, в якій часті сюжету я зараз? І що зараз відбувається? І мені це не подобається, тому що книжка не відчувається цілісною. Я прочитала цю книжку менше трьох тижнів тому. Місяць ще не пройшов, я не можу вам переказати сюжет повністю, тому що я частково його не пам'ятаю. Я пам'ятаю аспекти Ніниного сюжету, я пам'ятаю аспекти сюжету Ніколая, аспекти сюжету Зої, аспекти сюжету Тамар, але я не пам'ятаю цілісної історії, тому що вона складається з шматочків, вона обривіста, вона постійно переривається чимось ще, і це складно читати. При тому книжка доволі товста, п'ятсот чи шістсот сторінок.
Мені подобається, як Лі Бардуго прописує персонажів. Вони яскраві в неї. Так, вони можуть бути схожими один на одного, але вони працюють кожен раз. Як вже я казала, Ніколай – це Каз в іншій обкладинці, а так само, як і Зоя, це Інеш, просто теж в іншій обкладинці іншим шрифтом. Але це працює. І ти кожен раз чекаєш на взаємодію Ніколая і Зої. Ніколай – це такий собі засранець харизматичний, цікавий засранець, розумний засранець, але кожен раз ти трошки так передьоргуєшся, коли тобі нагадують, що йому там двадцять два чи двадцять три. Що коли відбувалися події а, трилогії про Аліну, йому було років вісімнадцять. Ем... Я розумію, чому Лі Бардуго прописує майже всіх персонажів як підлітків, тому що це підліткові книги. Але я рада, що в серіалі їх якби подорослішали, і в серіалі їм десь двадцять два двадцять чотири. Тому що дуже дивно читати, як хлопець, котрий поїхав в університет в Кеттердам, самостійно побудував років сімнадцять-вісімнадцять літаючий корабель і був піратом, будучи другим в черзі на трон. М-да. Ну, тобто, я розумію, що я намагаюся знайти реалістичність фентезі, але come on, come on. шістнадцять-сімнадцять років? Я не вірю. Ну, тобто, вони занадто доросло себе ведуть для шістнадцятирічних. В цьому та проблема. Коли я читала книжки про підлітків, я думала, що вони будуть вести себе як підлітки. Навіть якщо в них не підліткові обставини. Що вони будуть кохати як підлітки, що вони будуть тупити як підлітки, що вони будуть підлітками. Тут це дії абсолютно дорослих, досвідчених людей, а, котрі побачили багато всього, але ви кажете, що їм шістнадцять-сімнадцять. І воно не вкладається ні в час, ні в досвід, ні в їх сприйняття. Ну, тобто, щось не сходиться. Простіше вірити, що їм двадцять два, двадцять один, аніж вісімнадцять-сімнадцять. Ой. Звісно, я можу обісрати цю книжку. Звісно, м- сюжет та вік персонажів, та те, як вони написані, це не єдине, до чого в мене є питання. У мене є питання до того, як прописуються основні події, бо вони якісь занадто смазані, в нас немає нормального фіналу. Вибачте, по факту, війна між Равкою та між Фьордою закінчується тому, що а, дівчина Ніни змінює себе, щоб бути схожою на принца, вбиває принца, і ось так от закінчується війна. Про політику я взагалі промовчу, будь ласка, тому що у Лі Бардуго немає гарно прописаної політики. Мені це не подобається абсолютно. Тобто, ну, нам дають якісь аргументи, нам дають якісь теорії та якісь факти, але вони не складаються в одне тіло. Мені не подобається, як Лі Бардуго описує політику. І така претензія в мене насправді є до багатьох фентезі-книжок, котрі зараз пишуться, тому що якщо ви робите сюжет, котрий будується на політиці, вам треба прописати політику. Ну, тобто, навіть Макс Кідрук прописує політику.
Макс Кідрук, котрий буквально зробив Марс в колонії без правил. Там буквально працюють, е- типу, на Марсі буквально люди живуть без законів. В них немає законів, в них є якась рада, і вони буквально займаються ракетіром. На Марсі, де люди займаються ракетіром, є власні правила і власні якісь закони, по котрим працює Марс. Тут у вас політика з декількома країнами. Складна політика, котра, на жаль, не прописана. І це при тому, що певна частка подій – це опис дій Ніколая, Зої та Тріумвірату, як їм бути з політикою Равки. Ну, тобто, не можна писати про політику, коли в тебе погано прописана політика. Тобто, цю книжку приємно читати. Вона цікава. А за рахунок того, що в тебе майже кожна нова глава про нового персонажа, тобі цікаво читати, що буде далі. Тобто тебе зупиняють на найцікавішому моменті. Лі Бардуго вміє прописувати стосунки між персонажами. Вона вміє писати цікавих персонажів, які нехай і частково схожі один на одного, але вони змушують тебе читати далі. Вона змушує тебе перегортати сторінку за сторінкою і дізнаватися, що буде далі. І за рахунок того, що сюжет, він є, і він доволі насичений, ми його дуже швиденько так проходимо. Він доволі довгий, він великий для цієї книжки, і ми так скачемо через сюжет. Частка сюжета в одній історії, вона там скривається, вона розповідається в іншій історії. І через це тобі цікаво читати, бо, наприклад, дії Ніни впливають на те, що відбувається у Ніколая та Зої та у Тріумвірата. Так само дії Тріумвірата впливають на те, що відбувається у Ніни, що відбувається з Тамар. Тобто все це пов'язано, і е, немає такого, що нам в лоба дають якусь подію. Ні, вона буде мати вплив, нам її покажуть, опишуть так, щоб це не було на кшталт «Сьогодні я прокинулася, зав'язала волосся та побачила, що а, на землю прилетіли марсіани». Ні, такого не буде. Але, знову таки, це дуже дивно. А, як я казала, в мене складні стосунки з Лі Бардуго, тому що я продовжую читати її книжки. Не всі. Частку книжок я продовжую читати, я продовжую споживати Грішаверс. Я продовжую от бути в Грішаверса. Але, якби, я починаю розчаровуватися все більше і більше. А, все ще моєю улюбленою дилогією буде «Шістка воронів». Нехай я жодного разу її не прочитувала з дев'ятнадцятого чи з двадцятого року, але поки що вона залишається найкращою книжкою, найкращою серією серед Грішаверса для мене. Ніколай, на жаль, не став моєю другою улюбленою історією, чи взагалі улюбленою, за рахунок того, що стосунки Ніколая і Зої, во, мені подобається, класно прописали. Як я кажу, кожна їх взаємодія, я сиджу отак от ножками дригаю. Отак от, знаєте, хі-хі-хі-хі, хі-хі-хі-хі. Він сказав, що він її кохає. Хі-хі-хі. Він сказав, що вона йому важлива не тільки як а, його генерал, а ще як людина і як Зоя. Хі-хі-хі-хі. Але на одних стосунках ти не на одних стосунках ти не витягнеш історію про політику та про війну.
На жаль, стосунки та взаємодія персонажів класні. Персонажі яскраві, навіть якщо ми їх зустрічаємо десять-дванадцять сторінок. Ми до них прикипаємо, ми їх пам'ятаємо. А ось сюжет, в котрий вплетені ці персонажі, якось, знаєте, сумно. А, тому що а, сюжет скомканий, сюжет дуже дивно розвивається. Може бути таке, що у нас буде розвиток там, типу, двісті сторінок, а фінал за, за п'ятдесят. І фінал буде дуже дивний. По факту, в книзі знову-таки немає чіткого кінця. Немає того, що а, всі працювали на перемогу. Ні, Зоя все вирішила. І чот я, знаєте, чую, що Лі Бардуго зробить ще одну серію в Грішаверсі, котра буде починатися от звідси, з кінця дилогії. Тому що дилогія про воронів йде паралельно трилогії про Аліну, а потім через якийсь час після трилогії про Аліну в нас починається дилогія Ніколая. І що там, мені здається, що буде щось паралельне, або буде щось далі, тому що Грішаверс популярний, і про нього можна писати ще далі. Якщо ви читали одну з цих книжок, я запрошую вас в коментарі. Мені буде цікаво прочитати ваші думки. І також, якщо ви читали або дивилися Грішаверс, ну, якби ви, ви понімаєте, пишіть, що вас бісить, що вам не подобається, і що ви хочете прочитати з Лі Бардуго, тому що мене зацікавила її Дарк Академія. Я хочу її прочитати. Мені прям цікаво, що ж вона такого там написала, що не є прямо фентезі-фентезі. Ось. Ви можете мене підтримати, задонативши на збір, котрий буде в описі, поширивши це відео, написавши коментар, поставивши лайк. І також, якщо вам мало мене на Ютубі, ви можете підписатися на мої соцмережі, найбільше мене на друкарні та в телеграм-каналі. А ми побачимось з вами в наступному відео. Пока-пока!